Вітаю, друзі! Зараз по мережах пішло відео, де в Києво-Печерській лаврі співають про воскресшую Русь, встающую з колен і тому подібне. І от вкотре постає питання, що нам робити з Російською православною церквою, вона ж У П Ц М П. Свого часу соратники Петра Порошенка внесли закон про релігійні організації, центри яких перебувають в країні-агресорі. Зеленський і його оточення всіляко не виконують і не збираються виконувати цей закон, тому що ставку вони роблять на майбутнє використання мережі У П Ц М П з політичною метою. Патріотичні церкви не дозволяють собі агітації політичної за будь-яку політсилу. У П Ц М П обслуговує будь-яку владу. Ну, звичайно, що патріотично не буде обслуговувати, але Зеленський їм підходить. Мова про інше. Мова про те, що вже тридцять років влада з моменту проголошення незалежності в той чи інший спосіб пробує добратися до цієї, до цього спрута, яке інколи називається релігійною організацією. Чого тільки варта Києво-Печерська лавра? Було багато витків криміналізації цієї структури, і вона не припин... вона не перестала бути криміналізованою. Чого тільки варта незаконна забудова на території Києво-Печерської лаври. Жодна влада жодним чином не дорікнула забудовника. Це перше. Друге. З лаврою пов'язані постійні кримінальні скандали. Спочатку ми пригадуємо перший підхід патріотичний до лаври, коли дев'яносто другого року УНА-УНСО захопило територію лаври. Війшли бійці УНА-УНСО, зчинився великий скандал. І там виявилося, що унсовці дуже грамотно підловили московських попів. Бо в той час в лаврі була така локальна епідемія сіфілісу.
Досить серйозне. Кілька десятків осіб хворих було. І всі мовчали, як риби. І хто чого поназлизував з ікон, а потім в кого сталося погіршення, так би мовити, інтимних стосунків. Ну, Бог з ним. Тоді унсовців викурювали з лаври через переляк Кравчука, тому що подзвонили з Москви, щось там наобіцяли Кравчуку такого, що просто винос УНСО з лаври був такий досить жорсткий. Але мова про інше. Всі пам'ятають Революцію Гідності. Так от, під час Революції Гідності мало того, що попи У П Ц М П благословляли Беркут на вбивство мирних громадян, так ще й в Лаврі на якийсь час забазувався відомий терорист Гіркін, він же Стрілков. Разом зі Стрілковим приїжджав його спонсор, такий мільярдер, православний мільярдер Малафєєв. Телеканал «Царград», якщо знаєте, такий. Так от, тут просто закладалася довкола Лаври серйозна підривна мережа. І, мабуть, кияни пригадують такого персонажа, як Селіванов, Олексій Селіванов, який в часи міністра оборони Лебедєва, зрадника України і російського агента, а яким чином Лебедєва призначили, якщо, ну, по суті, ми прекрасно розуміємо, що Янукович, він не просто здавав Україну в обійми Путіна. Він з моменту обрання він почав призначати громадян Росії на безпекові посади. По суті, громадяни Росії керували Міністерством оборони, Службою охорони, С Б У і М В С. По-моєму, спецзв'язком, а, ще ж службою зовнішньої розвідки. Тобто, фактично всі силові відомства були охоплені в часи Януковича російською агентурою. І от цей Селіванов організував тут так зване вірне козацтво. Взагалі, коли я, напевно, в попередніх сюжетах розповідав про Богуслаєва, який фінансував в У П Ц М П так звані козацькі організації. Ну, це, по суті, це, по суті, парамілітарис православної церкви. Так от, коли ми зараз говоримо про російських, російські е, структури силові на зразок приватної компанії Вагнера, яка в дикунський спосіб вбиває людей молотом по голові, кувалдою, чи формування Кадирова, так от чи не із джерел Малафєєва днями виплила ще одна інформація про створення православного війська, православної армії в Російській Федерації. Тобто Росія пішла на демонтаж повної е, силової е, ну, монополії на насильство. Але з Лаврою пов'язане не тільки ну, економічне шахрайство і е, цей Павло Лебедь, якого затримали при вивезенні цінностей на кордоні з Молдовою, він якось дуже легко прикрашований е, із Банкової. Це ну, просто катастрофа, тому що коли дивишся, що на Київщині після цих жертв, які на Київщині були понесені людьми, про те, як попи У П Ц М П колаборували з окупантом, навіть зараз влада призупинила перехід громад до Православної церкви України. Чи викорінилися сліди Гіркіна з Києво-Печерської лаври? Жодним чином ні. Селіванова – ні. Там ще був такий десантник Журіков, там ще був абсолютно сумасшедший медведчуківський політтехнолог Ігор Дусь, він же Друзь, який відпустив таку бороду а-ля Микола Другий, царьок, і водив тут по Києву сумасшедших бабів з хоругвами і з портретами Миколи Другого. Тобто вся, всі корені цієї шизофренії, яку, яку прокачували нам Медведчуківське оточення і попи з Лаври, воно ніде не ділося. Воно ніде не ділося. Зараз е, згадаймо такого терориста Лусваргі, який переховувався в якийсь час в Іонинському монастирі. Е, далі По суті, якщо пригадати ще історію з виборами, коли біля Центрвиборчкому п'яний інок з Києво-Печерської лаври на Гелендвагені ввалився в виборчу ніч, коли е, був обраний президентом Віктор Ющенко, виборчу ніч, ніч підрахунку голосів, прямо біля Це Ве Ка ввалив в машину п'яний монах, ну, монах, офіцер Еф Ес Бе, що тут говорити. Тому е, ця вся історія просто наштовхує на думку, чому за таких обставин українська влада, ну, точніше, не українська, а влада Зеленського, пробує максимально зберегти структуру У Пе Це Ем Пе. Чому навіть відвертих колаборантів, які співпрацювали з владою окупаційною, з окупаційними військами, по суті, ніхто не карає? Є ще одне питання. Митрополити Луганський, Донецький, Кримський, вони входять в структуру У Пе Це Ем Пе? Вони благословляють там цих довбнів зі зброєю на вбивство українських вояків на українській землі. Чому з цим не ведеться ніякої роботи? Чому? А тому, що все дуже просто. Ми ж бачили, що є Татаров, який підкришовує, є там на самій Банковій є група контактерів, яка, ну, з моменту обрання Зеленського раптом подала сигнал У Пе Це Ем Пе, що жоден закон про те, що церква має бути перейменована в Російську православну церкву, не буде працювати, доки Зеленський буде президентом. Ну добре, хай не працює. Але тоді Зеленський не повинен бути президентом. За що гинуть люди в цій війні? За те, щоб за спиною у військових шахраї політичні утримували відверто ворожу агентуру, яка в будь-який момент знову заспіває осанну Владимиру Путіну і псалом про встающую з колен Русь. Чомусь у владі включили дурака. Вони вважають, що поки патріоти воюють, вони зміцнять позиції п'ятої колони. І завдяки п'ятій колоні виграють потім вибори. Сумніваюся. Українці прозріли і знесуть колаборантів разом з їхніми попами. Ми переможемо. Слава Україні!